Володимир Поята, придністровський поет. Вірш Черешня. Вій, вій, цвітовій, черешневий милий, облітають пелюстки черешневі білі. Ронить цвіт свій білосніжний, як фату черешня. Відгуло та відшуміло весілля нарешті. Купить червень їй коралі зелену спідницю. Закрасується черешня, як та молодиця. Ой, уродить черешенька, хтось би не зурочив. Це їй місяць повний в небі в квітні напророчив. Діти, маєте прочитати вірш Володимира Пояти і за бажанням вивчити на пам'ять.